Легенда дев'яностих, київський гурт «Табула Раса» відіграв у Черкасах акустичний концерт. В одному із затишних пабів міста музиканти заспівали свої найвідоміші пісні, а також анонсували вихід нового альбому «Рисунки на этаже». Говорять, платівка майже готова, залишилося записати всього декілька пісень. Під час самого ж виступу фронтмен колективу Олег Лапоногов своїми піснями і ремарками між ними закликав людей любити одне одного. Живу легенду чув і Олексій Хуторний.
У середині дев'яностих гурт «Табула Раса» був одним із перших вітчизняних музичних колективів, який знімав кліпи, їздив із гастролями по країні, а також укладав офіційні контракти зі спонсорами. У цей період пісні «Табули Раси» на вершинах українських хіт-парадів, допоки в дев'яносто восьмому гурт не взяв тривалу творчу відпустку.
Я їх давно не бачив, декілька кліпів нових вийшло в них. Я, ну, звісно, люди, люди змінюються, часи змінюються, але живий звук – це український рок. І, ну, це, певно, все-таки ті відчуття молодості, якісь спогади, і за, за це і, і подобається.
Мені ще в дитинстві, в глибокому дитинстві мама розповідала про цю групу, а от сам я їх почув і полюбив уже саме в дві тисячі п'ятому році, коли почув пісню «Восток». Взагалі кожна пісня у них заряджена позитивом, дарує прекрасний настрій на весь день.
Знову на українській сцені колектив з'явився наприкінці дві тисячі третього. Фронтмен гурту Олег Лапоногов пояснив музичну перерву так: він просто по-людськи втомився. Після творчого перезавантаження ансамбль видає два альбоми «Цвіточні календарі» та «Музика народов птиц».
В ефірах телебачення її не пропагують цю групу. Я вважаю, що це дуже погано. Тому е, я за підтримку. У нас повинні бути свої національні гурти такі, які б е, можна було слухати. Жалко, мабуть, що зал такий маленький. Я думаю, що якщо в зал би більше місця, то, мабуть, було б тут і більше людей.
Справді, нині гурт грає переважно в маленьких концертних залах, і Черкаси не стали винятком. Прихистив «Табулу Расу» один із пабів міста.
Группа очень долгое время играла на больших площадках. То, что сейчас происходит, сейчас многие музыканты сейчас спускаются как бы в клубы. Ничего в этом нет, это, это свой звук, своя атмосфера. Очень классно.
Гітарист Євген Халаф уже сім років грає в живій рок-легенді України. Пояснює, «Табула Раса» не з тих гуртів, яким потрібно постійно про себе нагадувати. Саме тому їх так мало в радіо та телепросторі.
Видеоклипы выходят, мы их как-то на каналах их потихоньку показывают, но Проблем со слушателем у нас нету, проблем с концертами у нас нету. То есть телевизор — это не самый главный показатель.
Нині ж музиканти працюють над новим альбомом «Рисунки на этаже», який обіцяли видати ще дві тисячі одинадцятого. Деякі з нових пісень вони грали і на черкаському концерті. Втім, місцева публіка найбільше чекала на відомі речі.
Беги, беги навстречу ветру, ангел света впереди. Секунды, минуты, водопады морей.
В цілому ж у Черкасах гурт відіграв близько двадцяти композицій, а головний табуларасівець закликав людей згадати про найважливіші речі.
Лично мне рок-музыка надоела уже давно. Давно. Просто через эту призму можно увидеть тоже любовь и добро.
Олексій Хуторний, Віктор Надточий, ВІККА Новини.